Несподіване оголошення Зеленського про бойові дії, схоже, настала мить, коли все може закінчитися. Напевно, нині найбільш вирішальний момент за всю війну, адже можлива повна зупинка бойових дій, коли війська окупанта зможуть відійти. Утім, ціна за це все може виявитися непомірною. Трамп, отруєний московською пропагандою, висунув нову вимогу, в яку просто не сила повірити. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Президент С Ш А Дональд Трамп, попри публічні заперечення, все ж закликав українського лідера Володимира Зеленського прийняти умови Р Ф щодо припинення війни, попередивши, що російський диктатор Володимир Путін, як він заявив, знищить Україну, якщо вона не погодиться. Про це повідомляє Financial Times, посилаючись на свої джерела. Зеленський же заявив знову, що відступу з Донбасу не буде, позиція України незмінна. За словами співрозмовників видання, ця їхня нова розмова неодноразово переростала у кричалку, під час якої Трамп постійно лаявся. Вони зазначили, що президент С Ш А не став дивитися карти лінії фронту в Україні та наполягав, аби Зеленський віддав Путіну весь Донбас, а також неодноразово повторював тези, які висловлював диктатор Р Ф. Хоча Україні в кінцевому підсумку вдалося переконати Трампа підтримати замороження поточної лінії фронту, ця гостра розмова, здається, відобразила мінливість позицій Трампа щодо війни та його готовність підтримати максималістські вимоги Путіна, підкреслили у виданні. Так чи інакше, як розповіли європейські чиновники журналістам, під час зустрічі Трамп дослівно повторив багато тез російського диктатора, попри те, що вони суперечили його власним нещодавним заявам про слабкість Росії. Один із європейських посадовців сказав, що Трамп оголосив Зеленському, що український президент повинен укласти угоду або чекати на руйнування. Чиновник додав, що Трамп заявив Зеленському, що той програє війну, та попередив, цитую, якщо Путін захоче, він знищить вас. Інший співрозмовник видання розповів, що в момент цей в один під час зустрічі американський лідер відкинув у бік карти України із полем бою. Водночас троє інших європейських чиновників підтвердили, що Трамп більшу частину зустрічі читав лекції Зеленському, повторював аргументи Путіна щодо конфлікту та закликав його прийняти російську позицію. За словами одного із посадовців, Зеленський був дуже негативно налаштований після зустрічі, додавши, що європейські лідери не були оптимістичними, але прагматично підходили до планування наступних кроків. Таким чином, військовий експерт також Дмитро Снєгирьов висловив свою думку із приводу цього. Далі давайте послухаємо.
Двостороння зустріч, тет-а-тет зустріч. Звідки у Financial Times такі дані? Тобто це знову інформаційна качка, яку вкидає це, ну, шановне, назвемо її, видання чи то таблоїд. До речі, інформація, яку ми неодноразово разом з вами спростовували в наших етерах. Тобто йдеться про цілеспрямовану інформаційну атаку на Трампа. Причому, зауважте, це проходить знов-таки комплексний характер інформаційної атаки і масових виступів Сполучених Штатів проти політики адміністрації Трампа. У вас не викликає запитань? У мене викликає. Ну, я, вибачте, я е, можу себе називати відповідно експертом по питань безпеки.
Звідки у Financial Times така інформація щодо характеру закритих перемовин між двома високопосадовцями? Це не відповідає дійсності. Це намагання дискредитувати позицію Трампа, яка, до речі, повністю відповідає українським інтересам. Зауважте, Трамп спростував інформацію в тих самих західних ЗМІ з приводу так званих територіальних обмінів. Те, що адміністрація Трампа і Трамп особисто тиснули на Зеленського в моменті того, що українська сторона має віддати під повний контроль росіян територію Донецької області. В чому полягає пропозиція Трампа? Закінчення війни по лінії розмежування. Все відповідає сто відсотків українським інтересам, бо під контролем Сил оборони України залишається до тридцяти трьох відсотків Донецької області. Це найбільші промислові міста України. Це Славянська, Краматорська агломерація, чотири величезні промислові міста – Костянтинівка, Славянськ, Краматорськ, Дружківка, плюс Покровська агломерація, відповідно, Лиман і Сіверськ. Це найбільші промислові міста Донецької області, але й головне, під контролем України залишаться поклади сланцевого газу в районі Слав'янська. Це найбільші в Європі поклади сланцевого газу, розробка яких в дві тисячі дванадцятому році, американської, до речі, Shell, була заблокована на політичному рівні всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Нам не дали тоді можливість отримати енергетичну незалежність. І росіяни прекрасно розуміють, що у разі залишення контролю над цими покладами українська сторона має всі шанси за допомогою Сполучених Штатів, а я нагадаю, той договір щодо спільної розробки природних копалин, отримати нарешті енергетичну незалежність.
Сам же американський президент Дональд Трамп невдовзі заявив, що насправді підтримує ідею замороження війни між Росією та Україною на наявній лінії фронту і заперечив, що закликав українського президента Володимира Зеленського поступитися всією територією Донецької області. Про це він сказав журналістам на борту президентського літака. Трамп вважає, що війна має зупинитися на тих лініях фронту, де вони перебувають. Цитую. Решту дуже важко обговорювати. Якщо ви збираєтеся казати, ви берете це, ми беремо те, сказав він. На запитання, чи сказав він Зеленському, що Україна повинна віддати Росії весь Донецький регіон, Трамп відповів ні. Нехай все залишається так, як є. Зараз все вже розділено. Я думаю, що сімдесят вісім відсотків території вже зайнято Росією. Залиште все так, як є зараз. Вони можуть домовитися про щось пізніше, сказав американський президент. Агентство стверджує, що Трамп виступив із пропозицією припинення вогню на нинішніх лініях фронту після того, як Зеленський відмовився добровільно поступитися будь-якою територією на користь Р Ф. Двоє ж співрозмовників агентства стверджують, що під час зустрічі з українським лідером Трамп підштовхував Україну відмовитися від території, а також розмірковував про надання гарантій безпеки як Києву, так і Р Ф.
Що збентежило українську делегацію. Це було дуже досить погано. Послання було таким: ваша країна замерзне і ваша країна буде знищена, якщо не укладе угоду із Росією, сказав один із співрозмовників. Водночас інший співрозмовник заперечив, що Трамп сказав, що Україна буде знищена. Зазначимо, що на цю зустріч президент Володимир Зеленський вирушив до Білого дому на запрошення Трампа. Це відбулося після їхніх двох поспіль телефонних розмов. Зустріч планувалася для того, щоб обговорити вкрай чутливі питання. Очікувалося, що одним із ключових питань буде можливість надання Україні ракет «Томагавк». Щодо цього новини невтішні. Президент С Ш А Дональд Трамп у закритій розмові із президентом України Володимиром Зеленським дав зрозуміти, що поки не розглядає надання Україні ракет «Томагавк». Про це із посиланням на свої джерела повідомляє Сі Ен Ен. Декілька співрозмовників розповіли, що розмова лідерів за зачиненими дверима у присутності топ-радників була напруженою, щирою та місцями некомфортною. За словами співрозмовників, Трамп дав зрозуміти, що не надасть Україні далекобійні ракети. Один із посадовців каже, що у Трампа нібито склалося враження, що Україна хоче ескалювати та продовжувати війну. І він турбується про потенційні втрати під час тяжкої зими. Трамп буцімто вказав своєму оточенню, що його думка, що Росії і Україні треба домовлятися і зупинитись там, де вони є, обумовлена реаліями ситуації, та що вже було забагато руйнувань і забагато втрат. Аксіос у своїй публікації теж пише про відмову Трампа у наданні ракет. Він нібито підтвердив інтерес С Ш А до українських безпілотників, але сказав, що Штатам потрібні наявні томагавк для власної безпеки. І дав зрозуміти, що ближчим часом явно не збирається їх надавати. Водночас Трамп вважає, що е, підвішене питання з «Томагавк» може підштовхнути Путіна до переговорів. Згодом з'явилася інформація про те, що нібито президент С Ш А Дональд Трамп ще не ухвалив остаточного рішення щодо передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк». Зокрема, таку заяву зробив віце-президент Джей Ді Венс. Він наголосив, що С Ш А продовжують аналізувати можливості постачання зброї Києву і остаточне рішення з цього питання ухвалюватиме особисто президент Трамп. Водночас Венс наголосив, що С Ш А необхідно мати критично важливі системи озброєння для власних збройних сил, і Трамп у питанні можливих поставок Києву ракет «Томагавк» прагне насамперед забезпечити інтереси своєї країни. Цитую. Якщо він вважатиме, що в інтересах Америки продати додаткову зброю Європі, він це зробить, але він ще не ухвалив такого рішення щодо ракет «Томагавк», додав віце-президент. Ну а тим часом український президент зробив неочікувану заяву. За його словами, Україна разом із союзниками наблизилася до можливого завершення війни з Росією. Передусім завдяки зусиллям президента С Ш А Дональда Трампа. Про це сказав президент України Володимир Зеленський журналістам. Зеленський наголосив, що ситуація в Україні не має аналогів у світі, а її масштаби перевищують інші збройні конфлікти. Я не хочу принижувати або перебільшувати ту чи іншу країну, але ми не можемо порівнювати те, що є на Близькому Сході, і те, що відбувається тут. Це абсолютно різний обсяг війни. Це різна історія, підкреслив Зеленський. Він зазначив, що війна в Україні відрізняється рівнем застосованих засобів і масштабом операції. Там є такі ж втрати, такі ж живі люди і великі втрати, але це не можна порівняти. Втрати, засоби і обсяг війни не можна просто порівняти, наголосив Зеленський. Він нагадав, що українська армія вже понад три роки веде бойові дії проти набагато сильнішого ворога. Ми воюємо з армією Росії, тому цю війну так швидко закінчити не вдається, сказав президент. При цьому Зеленський заявив, що останнім часом з'явилися передумови для реального просування до миру. Цитую.
Ми наблизилися до можливого закінчення війни. Я точно вам кажу. Це не значить, що вона точно закінчиться, але Трампу вдалося багато на Близькому Сході. І на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України, сказав Зеленський. За його словами, у міжнародних переговорах формується потужний політичний запит на завершення війни. Такий у нього і у світі настрій. Давайте зараз всі сили кинемо і закінчимо війну Росії проти України, розповів Зеленський і додав, що Україна активно користується цим настроєм, щоб всіляко посилити тиск на Р Ф. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, побачимось вже незабаром.